Раз я на цьому фестивалі, це щось неймовірне. І, власне, побувавши минулого року, я дуже захотіла приїхати зі своїми вихованками. Е, і ми зараз вам запрезентуємо, е, зараз ви чули в основному автентичні пісні, як вони співалися століттями, а ми хочемо вам запропонувати, як наші автентичні пісні почув наш геніальний композитор Микола Леонтович. І зараз прозвучить «Ой, за гори кам'яної» в обробці Миколи Леонтовича.
I guess not. That one's not. Turn on? Not enough motion. It's, it's okay.
Ой, за гори кам'яної літають, не зазнала розкошоньки, вже літа минають. Запрягайте коні чорні, коні вороні, та й поїдем здоганяти літа молоді. Літа мої на кленові гості, ой, верніться, літа мої, до мене хоч в гості. Не вернемось, не вернемось, не маєм до кого, не вернемось, не вміла нас шанувати, як здоров'я свого. Ой, верніться, ой, верніться, літа молоді, ой, верніться, буду я вас шанувати, літа золоті.
Браво, браво.
Чим я тобі Та й докучила. Чи суботиш умиваннячко, чи суботиш умиваннячко, чи неділішнім умиваннячком, та й докучили мені, та й докучили мені, та й подруженьки від твої. Чекай, мамцю, до неділеньки, чекай, мамцю, до неділеньки. Не побачиш.
Да.
Та й хто ж, та й хто ж мене, та й хто ж мене, та й проведе додому, та й проведе додому. Ой, обізвався та й козаченько, та й на воронім коню, та й на воронім коню. Ой, ой, гуляй, гуляй, дівчинонька, я проведу додому, Я проведу додому. Та й проводь, проводь, молодий козаче, та й проводь, та й проводь, не барися. Ох, хіба за мною, та й за молодою, весь світ, весь світ зажурився. Та й хотять, та й хотять мене, та й хотять мене,
А зараз дякуємо. А зараз ми плавно хочемо показати, як наша народна пісня, вплинувши на Леонтовича, тепер впливає на наших сучасних композиторів. І ми вам запропонуємо, вона під, композиторка Єлизавета Драч, під впливом музики Леонтовича, зокрема, в нього є опера «На русалчин Великдень», вона написала сюїту, називається «Флора», квіти. І, і ми зараз вам запропонуємо, вони ж не, не довгі, декілька фрагментів. Перше буде «Прадавній ліс».
У тьмі волосіні, у тьмі волосіні, заплелася плющем, стовбурів німота, стовбурів німота, спозарання на моцність, сяють луки пустині, сяють луки пустині, посріблені дощем, їхні кремкі уста.
Це був місяць, а зараз ружі.
Ружі полум'яні, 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 так розшеврілись вогонь, спогадів заграва в темряві німій, п'янко поглинає смуток мій. Ружі полум'яні, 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 ружі і, і полум'яні, ружі, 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 і, і.
І остання, остання, дякуємо, Лілея, бо не хочемо попередніх затримувати, наступних, і тому так швидесенько.
Браво! Браво, браво! Дай мені духу, дай мені сили опанувати вогонь, дай розжаритись, розпламенитись струмом твоїх долонь. Нехай збайдужилим заповняться жили життєдайним дощем. Голосом яру най потече пісня між нами, і я розчинюсь ураз між І речей. Голосом яром ай потече пісня між нами.
Дякую.
Браво! Браво! Браво!